Клікбейтний заголовок, чи не так? Але давайте ви додивитесь це відео до кінця, і я вам доведу, що штучний інтелект повертає людей до життя. Я впевнений, вас вже не здивуєш такими нейромережами, які можуть оживити фотографії, ну, змусити їх говорити, як я показав ось в цьому відео.
Треба жити так, щоб тебе боялися навіть через шістдесят років, як тебе не стало.
Або ви стикалися з нейронками, які можуть копіювати голос якоїсь відомої особистості і змушувати її співати пісеньки або розповідати тупенькі віршики.
Its black gates are guarded by more than just orcs. There is evil there that does not sleep.
Але ви думали, до чого ми з вами зараз дійшли? Уявіть, що ви можете взяти фотографію близької вам людини, яка померла, взяти зразок її голосу і об'єднати все це разом. І вона знову зможе з вами заговорити. Чи готові б ви були б зараз знову почути її голос? От я запитав свого знайомого, він сказав ні. Тому що він дуже любив свого батька. А ви? Уявляєте, що зараз можна взяти, наприклад, останні слова чи якісь сторінки з щоденника, яку написала ця людина перед смертю, і зробити так, що вона заговорить знову. Так, звичайно, це не воскресіння, але все одно. А тепер давайте ви вгадаєте, яка країна вже використовує це в своїх ритуальних послугах. Даю вам п'ять секунд. Так, країна сонця, що сходить, Китай. Цитую вирізку статті, ви тільки послухайте це. Цифрове воскресіння – один із напрямків використання генеративного ШІ в Китаї. Аби додати ще більше реалістичності, спеціалізовані компанії трансформують текстові відповіді у голосові й навіть відтворюють зовнішність, як у померлих людей. Особливої популярності боти набули на початку квітня, коли Китай почав святкувати Цінмін – фестиваль поклоніння предкам і прибирання могил. Створення одного мертвого бота нині може обійтися у кілька сотень доларів. І далі. Артур Ву з Пекіна запустив свій бізнес на основі китайської альтернативи ChatGPT від Біаду. Текстові боти безплатні, тоді як за голосові відповіді доведеться платити п'ятдесят два і один юаня. Це приблизно сім доларів двадцять центів на місяць. Ву може надати ботам клоновані голоси та анімовані аватари, якщо користувачі нададуть записи розмов померлих та їхні фотографії. Ну як вам?
Ви можете сказати, що це якесь кощунство, але не всім щастить почути голос своєї близької людини перед смертю. Не всі встигають зателефонувати, і для деяких це може вихід попрощатися. Кажуть, що першим забувають голос. За допомогою ШІ ми його не забудемо. Навіть зможемо зберегти міміку цієї людини. А як вам ось таке? Британські вчені навчили нейромережу перетворювати текст на відео жестовою мовою. Більшість контенту створюється для людей, які можуть чути, для людей, які мають порушення слуху. Створюють субтитри, якщо це відео, а на живих виступах використовують перекладачів жестової мови. Науковці намагаються автоматизувати цей процес, який би дозволив перекладати жестовою мовою онлайн-виступи. Тобто, розумієте, вони створили нейронку, яка в майбутньому буде перекладати текст жестовою мовою. Тобто кожна глуха людина буде одразу бачити не просто субтитри, а живу жестову мову. І так само буде навпаки, я так думаю, з розвитком ві ар-окулярів чи щось типу того, можна буде одягати ці окуляри, спілкуватися з людиною, з глухою людиною. Вона буде розмовляти мовою жестів, сигнал буде йти на ві ар-окуляри, і вже на навушники буде відтворюватися голос. І найцікавіше, голос цієї ж людини. Круто, так? Але це все в квіточки. Далі будуть речі, які дійсно вражають. Цю дівчину звати Енн Джонсон. вісімнадцять років тому її паралізувало через інсульт. вісімнадцять років вона не може рухатись і розмовляти. Наскільки це жахливо бути замкнутим у власному тілі. Я навіть не можу собі це уявити. Щоб говорити, Енн використовувала спеціальні окуляри. І за допомогою руху очей вона писала слова. Це давало їй можливість видавати шістнадцять слів хвилину. В той час як звичайна людська мова складається з ста шістдесяти слів хвилину. І ось через вісімнадцять років дослідники із Каліфорнійського університету в Сан-Франциско, а також досягнення в галузі штучного інтелекту, дали можливість Енн вимовляти сімдесят вісім слів на хвилину, використовуючи при цьому свій власний голос, який останній раз був записаний вісімнадцять років тому до інсульту.
Я точно вам не розповім, як це працює, але вони розмістили імплант в ділянки мозку, які пов'язані з мовою. І коли Ен намагається щось сказати, нейрони посилають сигнал, який імплант передає до комп'ютера, де вже нейромережа аналізує його і перетворює в мову. Потім цифровий аватар на екрані, який виглядає як Ен, вимовляє її слова, її ж голосом, а його голос був навчений звучати так, як вона за допомогою кліпів, на яких вона говорить у своєму весільному відео.
I was thinking about running to the store.
What time will you be home?
In about an hour.
Do not make me laugh.
Нейромережа може розуміти сімдесят-вісімдесят відсотків слів, які хоче сказати Ен. І повірте, це тільки початок. Простий факт почути голос, схожий на мій власний, викликає емоції, сказала Ен дослідникам після дослідження. Звичайно, ці імплантанти були протестовані тільки на кількох людях, і нейромережам досить таки тяжко справлятися з мовою, вони повинні постійно змінювати свої налаштування, тому що кожен раз ми хочемо сказати інше слово, можливо, в іншому тембрі і з іншими емоціями. Насправді, штучному інтелекту набагато простіше з відновленням рухомості кінцівок, тому що там іде один постійний сигнал від головного мозку. Так, нейромережі можуть допомагати людям з травмами хребта. Кіт Томас із штату Нью-Йорк був паралізований від шиї до п'ят під час дайвінгу. Нещасний випадок трапився в дві тисячі двадцятому році. Але завдяки штучному інтелекту він починає відновлювати певну рухливість кінцівок. І не просто рухливість, а відчуття. Як це працює? Ось вам профанне пояснення, без всяких наукових слів. Спинний мозок – це як місток між мозком і кінцівками. Йде сигнал від кінцівки через спинний мозок до мозку і навпаки. Коли хребет ламається чи ушкоджується, цей місток, так би мовити, порушується. Кіту поставили, або, так би мовити, відновили цей місток. Подвійний нейронний обхід – це технологія, яка включає крихітні мікрочіпи, які імплантуються в мозок, і вони утворюють електронний міст до тіла та спинного мозку, до тої частини спинного мозку, яка є неушкоджена. Десь приблизно як на цьому відео.
Потім сигнали з імпланту в мозку йдуть до комп'ютера, штучний інтелект їх обробляє, а потім сигнал йде другою гілкою від комп'ютера вже до головного мозку і трохи нижче місця травми. Не впевнений, чи я правильно зрозумів, як це працює, але мені не треба розуміти, як літає літак, щоб бачити, що він літає. І не треба розуміти, як їде машина, щоб знати, що вона працює. А ця технологія дійсно працює, тому що кіт мало того, що може відновити рухливість рук, він також може знову відчувати. Ви тільки уявіть, що це таке – повернути паралізованій людині відчуття, знову можливість відчути дотик до книжки, стола або дотик рідної людини. Ну що, вас це вразило? А якщо я вам скажу, що за допомогою штучного інтелекту людині повернули здатність ходити? Сорокарічний чоловік Герт Ян з Нідерландів після аварії на велосипеді втратив здатність ходити. Він зазнав серйозного, але часткового пошкодження спинного мозку, що паралізувало його ноги та частково руки. дванадцять років він був прикований до інвалідного крісла. дванадцять років. Але швейцарські дослідники змогли використати ШІ в імплантах, які діяли як міст між хребтом і мозком, дозволяючи паралізованій людині знову ходити. Майже так само, як і з минулим чоловіком. Цей пристрій має назву інтерфейс мозок-хребет. Електронні імпланти бездротовим способом передають його думки до його ніг і стоп через другий імплант на хребті. Вони взяли велетенську мовну модель штучного інтелекту, приєднали її до сканера, і коли люди прослуховували подкасти, мовна модель навчалася на тому, які частини мозку працюють. Потім, спираючись на дослідження колег в Остоні, вони розробили інтерфейс мозок-хребет. Звичайно, всієї технології в інтернеті немає, але десь приблизно це діє так. Ви розумієте, настільки це круто. Пристрої зі штучним інтелектом, які можуть декодувати людські думки, як вони можуть в майбутньому допомогти не тільки паралізованим, глухим, тим, хто втратив можливість говорити, сліпим. Це щось неймовірне. Операцію з відновлення рухів Ян пройшов у двадцять першому році.
Йому вирізали два круглих отвори з кожного боку його черепа діаметром п'ять сантиметрів над ділянками мозку, які відповідають за рух. Потім вона вставила два дископодібні імпланти, які по бездротовому зв'язку передають мозкові сигнали на датчики, прикріплені до шолома на його голові. Як всі перші прототипи, цей пристрій досить таки громоздкий, як все в цьому світі. Пам'ятаєте, якими були перші комп'ютери? Але я впевнений, ми з вами застанемо цей час, коли за допомогою штучного інтелекту людина зможе ходити. Так, звісно, Ян не може бігати. Він переміщається за допомогою колісних ходунків. Але це набагато краще, ніж бути паралізованим дванадцять років або до кінця свого життя. Ну а тепер скажіть мені, чи зміг я вас переконати, коли сказав, що штучний інтелект повертає до життя? Коли людина паралізована, не може відчувати, не може ходити, її сміливо можна назвати мертвою. А коли тобі все це повертають, повертають можливість говорити, відчувати, ходити, а в майбутньому і можливість бачити. Хіба це не повертає вас до життя? Хіба це не робить вас знову живим? Багато із нас боїться штучного інтелекту. Так само, як і колись багато людей боялися інтернету, бачачи в цьому тільки погане. Ми слухаємо слова цих великих і розумних людей з мільярдами в кармані, за душою яких ховаються їхні корисні цілі, тому що вони знають, що це відбере в них гроші, що поява найкращої моделі ШІ конкурента просто згубить їх. Вони не думають про нас. А більше всього мене вбивають деякі блогери, які, опираючись на досліди закостянілих вчених, які жили навіть тоді, коли клавіатури не було, вчених, які накладають поведінку людини на надрозумний штучний інтелект з їхніх слів, тим самим намагаючись описати майбутню його поведінку, і при цьому не прочитавши жодної праці видатних біологів, які життя поклали на те, щоб зрозуміти, хто ми з вами такі, і навіть досі повністю в цьому не розібралися. Смішно такого блогера бачити відео про те, що наркотик – це не є щось погане, що його можна використовувати не тільки для знищення самого себе. А в відео про штучний інтелект він ставить один вердикт, що він нас знищить. Він навіть не розповідає, скільком людям це може допомогти, скільком людям це може повернути те, чим вони пожертвували, щоб ми з вами жили. Можливість бачити, ходити, чути, відчувати. І в кінці хотілося б повідомити про ще одну для мене дійсно велику річ, яка трапилась. одинадцятого червня США врешті дозволили передавати американську зброю в руки Азову. Три роки повномасштабної війни, а хлопці не могли використовувати те, що нам дають американці. І, врешті-решт, це сталося. Найкращі сини, найсильніші воїни, кращі з кращих, нарешті зможуть повноцінно воювати і захищати нас. Слава Азову! Слава Україні! Слава Зе Ес У! Дякую за увагу. До побачення.